Врешті багатовікове протистояння імперій за панування в Європі поступово згасало, як і велич і сила Османської імперії. Разом з цим зникла військова необхідність у фортеці Хотина, яка з часом перетворилась на свідка історії і туристичну перлину. Одночасно Хотин втратив і політичний вплив в регіоні, ставши повітовим містечком Російської імперії. Австрійці і росіяни поділили Буковину, турки залишили регіон. Ніби непогані результати для переможців. Але
Габсбурги разом з Російською імперією, воюючи проти ще сильної Османської імперії, вони от якби от цей створюють баланс в Європі військово-політичних сил. Після того, як Османська імперія безнадійно втрачає свої пріоритети, вона слабне в результаті цих всіх воєн, то вона призводить до того, що колишні союзники поступово починають перетворюватися на конкурентів, а потім навіть і на ворогів. І так сталося, наприклад, у стосунках між Габсбурзькою монархією і Російською імперією. От впродовж 19 століття союзники-союзники, потім політичні конкуренти, а потім вже під кінець 19 століття, скажімо так, військові опоненти, да, тобто і вороги. Історія показує нам різні приклади. Ну, а як буде далі, то будемо бачити. Тут досить важко сказати, але потрібно сказати, що минуле, да, тобто історія тут відіграє роль. Завжди відіграє роль.